Сьогодні Умань нагадує згуртований вулик або великий мурашник. Практично на кожній вулиці можна побачити людей з інструментом, які прибирають, вичищають, фарбують, білять, роблять масу операцій, що одним словом називається благоустрій. Згідно загальноміської програми благоустрою, за кожним підприємством, установою, організацією закріплені території, ділянки доріг, зупинки. Скажімо, територія заводу «Уманьфермаш» нараховує 53 гектари, а ще й прилеглі території, багато об'єктів в місті, за якими доглядає колектив. Тож заводчанам є над чим працювати. Працівники наводять лад не лише в офіційні дати суботників, а майже кожного дня. Одним словом, робота кипить.
Ми сьогодні вийшли на суботник, працюємо, і це не тільки сьогодні, ми працюємо практично кожен день. У нас є закріплені свої території, і ми їх регулярно вбираємо. Ну, сьогодні такий день прекрасний, погода хороша, все. Значить, займаємося побілкою дерев. Завтра в нас заплановано наш закріплений за нами стадіон в районі стоматполіклініки. Там, значить, от ми будемо працювати там. У нас, я скажу, колектив дуже дружній, хоча багато пенсіонерів, але колектив дружній, вийшли всі. Всі і оперативно, щоб нікому не було обідно.
Протягом квітня заводчани будуть продовжувати прикрашати вулиці міста, висаджувати дерева, кущі, висівати насіння квітів та своїм прикладом надихати усіх уманчан не залишатись осторонь загальної справи благоустрою міста.